Це вона вигадала загадковий світ, в який можуть поринати як і діти, так і дорослі. Це вона записала слова, якими користуються сьогодні всі українці. Я маю в серці те, що не вмира. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Ну як таки, щоб воля та пропала? Все так колись і вітер пропаде?
О, як я довго спала.
Довго, дочко.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала.
Та ні. То хлопець на сопільці грає. Людський хлопець.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута. Він здалека. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Як таки, що воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде. Не руш, не руш, не ріж, не вбивай,
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези.
не точи. Це ж кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. А чом же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала. Твоя музика справжня магія. Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми, люди, маємо, це любов.
Леся Українка. Уже малою вона вміла все. Писати навчилася в чотири роки, у дев'ять склала перший вірш, а у дев'ятнадцять презентувала для молодших сестер цілий підручник з історії Сходу. Зараз її би, напевно, вважали мажоркою. Ну, бо не в кожної батько штатський радник, а на честь дядька називають університет.
А тепер перейдемо до найцікавішого. Ви особисто зможете запитати у Лесі Українки, перейшовши за посиланням нижче під відео, ту чи іншу інформацію, яку вас цікавить. Запитаємо, якими були ваші перші кроки в літературі? Мої перші кроки в літературі були пов'язані з моїм бажанням висловлювати свої думки та почуття через слово. Я почала писати ще змалку, творила вірші, оповідання та листи. Мої батьки підтримували мою творчість і навіть допомагали мені вдосконалювати свої навички. Поступово мої твори отримали все більше визнання, і я вирішила, що буду присвячувати своє життя літературі. Мої перші опубліковані вірші вийшли друком, коли мені було всього чотирнадцять років, і я з тих пір продовжую активно творити і надихати інших своїми творами.